У селі Верхні Лози час ніби зупинився. Старі хати з перекошеними ганками, городи, що лізли аж до лісу, і повітря вологе, насичене запахом гнилої трави та води. А ще озеро. Воно було неподалік від околиці, втиснене між пагорбами й порослим очеретом берегом. Старі люди уникали говорити про нього, лише хитали головами, коли хтось із молодших питав. Денис приїхав до бабусі на літо. Йому щойно виповнилося 17, і він хотів відпочити від міської метушні, залипання в телефоні та нескінченних уроків. Але чим більше днів він проводив у селі, тим частіше ловив себе на тому, що щось тут не так. Люди замовкали, коли мова заходила про ставок. Собаки не бігли туди, хоч поруч був ліс і купа дичини. І навіть птахи ніби оминали ту воду. Якось увечері, коли дощ стукав по даху, а за вікнами було видно лише темряву й мерехтіння блискавок, Денис запитав бабусю: «Бабцю, а правда, що біля села є якесь озеро?» Бабуся завмерла, ніби хтось їй сказав заборонене слово. Потім повільно, дуже повільно поставила чашку з чаєм на стіл і глянула на онука. «Є», – сказала вона хрипко, і було воно завжди. Ще до війни, ще до Голодомору. Але про нього не говорять, не питають. А хто питає, той не завжди має змогу ще раз запитати. Денис насупився, подумав, що це бабусині вигадки. Старі люблять розповідати казки. Та чому? Бо воно може забрати. Бабуся перехрестилася. Коли озеро когось хоче, воно кличе. Покажеться тим, що серце любе, і ніхто не втече. Вона розповіла про хлопця, що бачив свою загиблу сестру біля води, якій привиділося, що її наречений чекає на неї на березі, і про пса, що кинувся у воду, коли почув, як хтось кличе його по імені, і ніхто ніколи не повертався.
Воно забирає, прошепотіла бабуся. Із дна його ніхто нікого не витягував. Денис слухав, як слухають легенди, з холодком по спині, але з недовірою. Його друг Артем, що жив у сусідньому селі, часто казав: усі ці байки – то страхи для дівчат, нема там нічого, тільки жаби й п'явки. І коли Денис розповів йому про озеро, той засміявся. То що, рибалка з ночівлею? Хоч подивимось, хто кого, ми його чи воно нас. Денис вагався, але цікавість взяла гору. Вони домовилися піти на рибалку в п'ятницю ввечері, щоб залишитися там на ніч, як справжні туристи. Погода була спекотна, небо ясне. Зібрали речі – намет, термос, ліхтарі, вудки, консерви, каремати. Навіть бабусина молитва, яку вона сунула Денису в кишеню, не збентежила. Навпаки, було цікаво. Хто вірить у ці дурниці? Озеро зустріло їх тишею. Над ним навис туман, хоч навколо було сухо. Вода була темна, ніби вкривалася чорним склом, і навіть при світлі не було видно дна. Денис відчув, як по спині повзе холод. Але Артем уже розкладав намет, гигочучи. Ну, от і ми тут. Чекаємо, поки з'явиться русалка і затягне нас у свої обійми. Вони посиділи трохи з вудками, потім повечеряли. Озеро мовчало. Лише іноді десь у кущах щось шаруділо. Раптом на поверхні води щось злегка булькнуло. Артем схопив ліхтарик, посвітив туди і побачив лише кола на воді. Напевно, жаба чи риба якась. Спати пора. Завтра зранку наловимо карасів, як у бабці на сковороді. Вони залізли в намет. Денис довго не міг заснути. Його мучила тривога. Йому здавалося, що вода дихає. Він уже починав дрімати, і коли почув шурхіт. Потім ледь чутне хлюпання. І тоді знову бульк. Денис відкрив очі. Серце стукотіло так, ніби хотіло вирватися з грудей. Він повільно розстібнув намет, зазирнув у ніч, і те, що він побачив, назавжди змінило все. Воно стояло там, на березі, дуже близько до лінії води. Спершу здавалося, що це просто темна постать, як людина, висока, нерухома.
Потім він помітив, що постать ніби переливається, як наче рухається всередині самої себе, мов вона складається з води та диму. І головне, у неї не було обличчя, тільки порожнє, блискуче місце там, де мали бути очі. Денис не кричав, він просто тихо опустив полог намету назад. Ліг і зціпив зуби. Артем спав глибоко, спокійно храпів поруч. Час тягнувся повільно, лячно. За 5 хвилин, які здавалися годинами, Денис знову почув хлюпання. Тихе, ледь чутне. Якби не повна тиша навколо, міг би й не звернути уваги. Потім ще одне, ближче. Тепер уже з іншого боку намету. Він затамував подих. Ніч залишалась нерухомою. Лише часом здіймався легкий вітер і гойдав очерет. Але здавалося, що щось ходить навколо. Рухи були дивні, то занадто плавні, то раптово уривчасті. Раптом хлюп, і звук, ніби щось велике плюхнулося в воду. І тиша. Денис нарешті заснув під ранок. Нервова система просто не витримала напруги. Але сон його був важким. Йому снилось, що він стоїть по коліна у воді, а на дні щось ворушиться, тягнеться до нього. Тонкі пальці, слизькі й холодні, обвивають його ноги й не відпускають. Він прокинувся, коли вже сонце високо стояло над горизонтом. Артем сидів біля вогнища і варив чай на маленькому пальнику. «Ну що, як спалося, сталкере?» – хмикнув він. Денис не відповів одразу. Тіло було ватне, наче після температури. Голова гуділа. Але найстрашніше було не в цьому, а в тому, що на землі біля озера він помітив сліди. Вологі, тонкі відбитки, наче щось повзало або притискалося тілом до землі. «Ти вночі виходив?» – спитав він у Артема. «Та ні, я спав як убитий, а що?» «Просто я чув хлюпання, дивні звуки. Ну то ж жаби, брате. Ніч, літо, болото. Вони завжди шарудять. От у мене в селі то взагалі оркестр з них». Артем вів себе спокійно, може, справді нічого не бачив. Але Денису було важко в це повірити, що все це привиділося. Він добре пам'ятав ту фігуру, нерухому, без обличчя.
Вдень усе виглядало спокійно. Вони трохи порибалили, навіть впіймали кілька карасів. Сонце світило, навколо гули комахи. Жаби знову квакали, наче нічного жаху не було зовсім. Та Денис весь день був тривожний. Здавалося, озеро спостерігає за ним. Воно було занадто тихе, його вода надто темна. І ще, щоб вони не кидали на глибину, гачки поверталися чисті. «Що, залишимось ще на одну ніч?» – запропонував Артем під вечір. «Тільки цього разу я виставлю камеру». Денис вагався, але нарешті погодився. Логіка говорила: це все втома. Можливо, справді жаби. А от десь глибоко всередині щось шепотіло. «Тікай!» Та він заглушив те шепотіння. Увечері вони знов повечеряли, посиділи біля вогнища. Артем встановив камеру на невеличкий штатив і направив її на воду. «Побачимо, хто там у нас ночами булькає». Сонце сіло, залишивши по собі криваво-червоний обрій. Небо потемніло. Озеро знов набралося того самого дзеркального блиску. Здавалося, що воно глибше, ніж є справді, немов тягнеться в інший світ. Вони залізли в намет. Камера миготіла червоною лампочкою, знімала. Артем заснув майже одразу, а Денис лежав і слухав. Знову шурхіт, потім хлюп, далі ще один. Та найстрашніше було не це, а те, що десь у темряві він почув голос. Звичайний, чоловічий, і він назвав його по імені. Денис. Голос був глухий, наче з-під землі. Він кликав. Він звучав, як гул у порожній цистерні, розтягнутий, важкий. Денис. Денис завмер. Кожен м'яз його тіла напружився. Він лежав у наметі в повній темряві. Лише крізь тонку тканину просочувалося слабке миготіння камери. Серце билося так гучно, що він був впевнений, його чутно на всю галявину. Голос замовк.
Він не зважувався поворухнутись. Просто лежав, слухаючи, як тиша навколо тягнеться, стає в'язкою. І знову хлюп. Цього разу близько, прямо біля виходу до намету. А потім тихе, ледь чутне шкребетіння. Щось торкнулося тканини. М'яко, обережно. Потім сильніше. Якби Денис не тримав рот замкненим, закричав би. Це щось поводило кігтем чи пальцем уздовж намету. Повільно, як дитина, що малює коло. І тоді: «Денис, вийди». Це вже голос був схожий на його батька, того самого, що помер у ДТП, коли Денису було всього 10. Його серце обірвалося. Він розстібнув намет повільно, ніби під гіпнозом, і глянув. На березі стояв батько. Силует, такий знайомий, куртка, яку він носив, коли возив Дениса на рибалку, шрам на щоці, ті самі очі. Але щось було не так. Погляд. Він був наче порожній, як у манекена. І усмішка, вона була занадто широка, ненормальна. «Сину, ходи до мене, я скучив за тобою». І в ту ж мить щось у нутрощах Дениса закричало: «Це не він!» Він відсахнувся назад у намет і застібнув блискавку. Почав трусити Артема. «Вставай! Швидко!» «А, що? Ти чого?» «Щось біля озера. Це не людина. Вставай!» Артем пробурмотів щось невиразне, потім зірвався на ноги. «Що сталося? Я бачив батька, але це не він. Воно прикидається. Я не знаю як, але воно... Хлюп. Шурхіт. І віддалений стогін. Низький, гортанний, як у хворої тварини. Потім удар по намету. Сильний. Полотно затріщало. Вони вибігли назовні. Ліхтарі світили слабко. Батарейки вже сідали. Денис схопив камеру, а Артем ніж.
Обоє дивилися в темряву, у якій щось рухалось між очеретом. Рухалося повільно, але впевнено, обережно, мов хижак. «Треба звідси йти», – прошепотів Денис. «Прямо зараз. Камеру лишаємо? Вона вже зняла, забирай флешку». Артем висмикнув карту пам'яті. Ліхтарик мигнув і згас. Вони стояли у пітьмі. Місяць ховався за хмарами, але на воді досі щось блищало. Лише тоді Артем побачив, на поверхні озера плавала річ. Куртка. Та сама, що була на батькові. А під курткою щось темне, ворушливе, як купа вугрів. Господи! Вони побігли. Через ліс, через ніч, спотикаючись, ріжучи ноги об коріння. Серце билося так, що в голові дзвеніло. Позаду знову хлюпання. Але тепер вже не одне, а багато. Здавалося, що за ними йде не одна істота, що вся вода ожила, і вони це знали. Озеро випустило тих, кого забрало, і вони були голодні. Коли хлопці добігли до узлісся, світ вже починав сіріти. Вдалині через густий туман ледве проглядалися покручені дерева і знайомі поля. Вони впали просто на траву, задихаючись. Денис тримав у руках флешку. Вона була єдиним доказом. «Ми врятувалися», – прошепотів Артем. Але обидва знали, що це ще не кінець. І коли вони востаннє обернулися на озеро, його вже не було видно. Туман вкрив усе, але зсередини тієї білої стіни долинув один звук. Глухий, булькаючий, як подих. Вони йшли довго. Денис і Артем майже не розмовляли. Кожен був замкнутий у собі, ніби не хотів навіть подумки повертатися до ночі, що ледь не стала останньою. Денис тримав флешку в долоні з такою силою, ніби вона була єдиним, що ще зв'язувало його з реальністю. Дісталися села аж під вечір. Бабуся Дениса, побачивши його бліде, виснажене обличчя, одразу зрозуміла, щось трапилось.
Вона мовчки завела хлопців у хату, напоїла чаєм з м'ятою і глянула йому просто в очі. Щось трапилося на тому озері. Воно тебе впізнало, зітхнула вона. Ти його кров. Твій прадід теж одного разу вийшов звідти, але вже іншим. Зовні тим самим, але всередині порожнім. Ти зумів утекти, але ти думаєш, воно відпустить? Ці слова застрягли в голові. Наступного дня вони з Артемом пішли до міста. Флешку віддали знайомому з комп'ютерної майстерні. Він скопіював відео, включив, і все виглядало як звичайна ніч. Тиша, вода, нічого підозрілого. А потім, ближче до середини, зображення почало змінюватись. Камера зловила момент, коли біля озера виникла фігура. Нечітка, вся у спотвореннях і рябі, ніби сама реальність відмовлялася її знімати. Зображення ніби тиснуло. Форма рухалася до камери. Не швидко, а так, як хижа тварина підходить до здобичі. На кадрах Денис упізнав батька. Той самий силует. Але коли фігура ближче підійшла до об'єктива, стало видно. Обличчя його постійно змінювалось. В одну мить рідне, в наступну чуже, перекручене. І потім камера просто вимкнулась. Не закінчила запис, не розрядилася, просто зникла, як і звук. Це фуфло, пробурмотів знайомий майстер. Такі глюки бувають, коли електроніка ловить перешкоди. Але хлопці мовчали. Вони знали, це не глюк. Денис тієї ночі не спав. Озеро снилось знов. Але тепер він стояв посеред нього. Вода до грудей. Навколо темрява. А з дна тягнулися руки. Ті самі пальці, що в снах торкалися ніг. Але тепер вони ніжно поглажували шкіру, ніби знайомі. Із глибини підіймалась постать. Воно. Воно більше не ховалося за голосами, не прикидалося, просто було. «Ти мій», – сказало воно йому, – завжди був моїм. Він прокинувся. Відчуття вологи не залишало його цілий день.
Після цього Денис почав згасати. Буквально. Відмовлявся їсти, став мовчазним, темні кола під очима, худоба, замкненість. Ніби щось всередині нього висмоктувалося. Артем помічав зміни, писав йому щодня, дзвонив, але відповіді були сухі. Одного вечора Артем таки поїхав до села. Зайшов до бабусі. Денис не виходив на зв'язок кілька днів. «Він пішов», – сказала вона, не відриваючи погляду від вікна. «Куди?» «На озеро». Артем не роздумував. Погнав туди, наче за братом. Біг через вечірній ліс із серцем у горлі. На березі порожньо. Туман вже стелився над водою. І тоді він побачив. Денис стояв у воді, по пояс, в нерухомості, голову нахилив убік, обличчя спокійне, очі дивились удалечінь. «Денис!» – закричав Артем. «Іди звідти!» Той навіть не обернувся. «Воно більше не кличе», – прошепотів він. «Воно вже в мені». І пірнув. Артем кинувся за ним. Вода була холодна, мов лід, і густа, мов гель. Він пірнав знову і знову, безрезультатно. Ані бульбашки, ані сліду. Лише гладенька, темна поверхня. І тоді озеро знову стало порожнім. Минуло кілька тижнів. Артем мовчав. Поліція нічого не знайшла. Казали, утопився. Тіло забрало дно. Але Артем знав, Денис не просто зник. Він повернувся туди, звідки було покликано. А озеро залишилося. Таке ж тихе, таке ж темне. І з кожним роком воно чекає нового імені, нового страху, нової душі. Бо воно завжди голодне.